Коли почув пряме доручення Верховного Головнокомандувача про те, щоб ми повернули кошти бойовим бригадам. І я не тягну ковдру на себе. І нехай це буде ініціатива будь-кого. І не нагадую про те, як Європейська солідарність жорстко виступила проти того, коли кошти ПДФО були сконцентровані у напівкорупційних ДСТЗІ та інших структур, де вже третє керівництво арештовано за підозрою в корупції представниками антикорупційних органів. Позиція: поверніть гроші на рахунки бригад, які сплачують ці податки. Ми наголошуємо, що навіть якщо ми половину скоротимо кошти, які зараз неефективно забирає собі ДСТЗІ, тримаючи в себе гроші по 8, 9, 12 місяців, коли хлопці гинуть на фронтах, є категорично неприйнятним. І ми запропонували і зараз зареєструємо проект закону, більш докладно Ніна Петрівна зупиниться на ньому, які передбачають, що кошти в сумі більше 20 мільярдів гривень будуть вилучені з розпорядника коштів ДСТЗІ і будуть передані безпосередньо на рахунки бригад. І це буде лише трохи більше 30% від тих податків, які платять самі військові. А це дасть можливість негайно закупити першу необхідність з озброєння, з розвідки, з РЕБу, з безпілотників, з запчастин, з техніки, без яких сьогодні держава і бригади просто фізично не можуть воювати. А друге – це зруйнувати змогу Росії фінансувати власну агресорну захватницьку армію, перерізавши можливість для Путіна фінансувати армію. Це прискорить приведення русні до Трампа, до України на стіл переговорів для реалізації сценарію «Мир через посилення України». Ви бачили, що в 2025 році надходження від ПДФО заплановані в сумі 104 мільярда гривень. І в той же час на військові частини зараз